Уяви, що на горищі ти знаходиш коробки, усередині яких сотні тисяч негативів. Автор цих фотографій поки невідомий. І ці кадри є дуже красивими. Кожен кадр – це маленька історія. Люди, вулиці, тіні, посмішки, самотність. Ти не знаєш, хто це знімав, але відчуваєш, перед тобою щось велике. Так почалася історія фотографині, яка все життя ховала свій талант від світу. Сьогодні у фокусі Вівіан Маєр. З вами канал Я Фотограф. Заходьте на студію, почнемо. У дві тисячі сьомому році молодий історик із Чикаго Джон Малуф на аукціоні купив коробку з негативами приблизно за чотириста доларів. Він шукав старі фотографії для своєї книжки про місто і навіть не міг уявити, що натрапить на щось значно більше. Фотографій для книги він так і не знайшов, але почавши сканувати негативи, перед Джоном ожив світ п'ятдесятих і шістдесятих років. Люди, діти, вулиці, моменти, які зникли давно. Знімки були настільки сильні, що Малуф не міг відвести очей. Але він не знав, хто автор. Він шукав по коробках і серед документів натрапив на ім'я – Вівіан Маєр. Він намагався знайти її в інтернеті, але ніде нічого. Ні статті, ні виставки, ні біографії. Вівіан Маєр ніби не існувала. І тільки через деякий час він дізнався, що жінка, яка створила ці світлини, уже померла. Зовсім недавно, у дві тисячі дев'ятому році. Але саме з тієї миті її історія почала жити заново. Збираючи докупи життя Вівіан Маєр, дослідники дізнались, що вона народилася у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у Нью-Йорку в родині французьких мігрантів. Більшу частину своєї юності Маєр провела у Франції. Скоріш за все, у Франції і зародилась її любов до фотографії. Її першою камерою була скромна коробкова камера Kodak Brownie. Аматорська камера лише з налаштуванням витримки, без керування фокусом та без регулювання діафрагми. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Маєр повертається до Нью-Йорка на пароплаві «Де Грас» і влаштовується працювати нянею в родину.
У п'ятдесят другому році Вівіан купує фотоапарат Rolleiflex, щоб задовольнити свою пристрасть до фотографії. Вона проводить з цією родиною більшу частину свого перебування у Нью-Йорку до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Згодом остаточно переїжджає до передмістя Чикаго на північному березі. І там же інша родина наймає Вівіан нянею для своїх трьох синів. І зрештою стає її найближчою родиною на все життя. Прогулюючись вулицями зі своїми вихованцями, Вівіан майже завжди мала з собою камеру і фотографувала все, що було для неї цікаво. Перехожі, трамваї, діти, предмети, відбиття у вітринах – усе це ставало частиною її композиції. Вона не шукала красу для фотографії, вона завжди знаходила красу у самій фотографії. Грязні діти, безхатьки, вбивства, вітрини, будівлі, кримінал. Вівіан переважно фотографувала на камеру Rolleiflex. Ця камера дозволяла їй знімати від пояса, не привертаючи увагу до оточуючих. І це давало змогу підходити ближче і робити більш інтимні портрети. Часто на фото люди дивляться в кадр згори вниз, що теж додає більш цікаве забарвлення її фотографіям. Особливо мені дуже припали до душі її автопортрети. Автопортрети у вітринах, в дзеркалах, всюди, де вона бачила своє відображення. Також дуже загадково дивляться автопортрети, де присутня тільки її тінь. Переважно, е, фотографи уникають своєї тіні на фотографії, а Вівіан мов би ставила підпис на своїй фотографії. За своє життя Вівіан зробила приблизно сто п'ятдесят тисяч кадрів. сто п'ятдесят тисяч кадрів на плівку середнього формату, на плівку, яка вміщує тільки дванадцять кадрів. Vivian Maier померла у дві тисячі дев'ятому році, так і не дізнавшись, що її знімки стали відомими на весь світ. З того, що нам відомо, то Вівіан ніколи нікому не показувала свої фотографії. Тепер її фото виставляють у Парижі, Нью-Йорку та Лондоні. За її роботами випустили кілька фотокниг, а також зняли документальний фільм, який номінувався на «Оскар» «У пошуках Вівіан Маєр» дві тисячі тринадцятий рік. Її слава прийшла тоді, коли вона вже не могла побачити, як світ аплодує їй. Можливо, саме тому її історія така болісно прекрасна, бо це слава після мовчання. Слава після життя, прожитого в самоті, але з любов'ю до світу. Історія простої няні, яка виявилася геніальним фотографом, надихає мільйони людей. Вона просто дивилася уважно, чесно та глибоко.
Вівіан Маєр – фотографиня, яка відкрила світ, але залишилась невидимою. Постав лайк цьому відео, а далі в тишині ще хвилинку насолодись чутливими фотографіями Вівіан Маєр. Знайди свій кадр. До зустрічі у наступному відео.